Заможна русалка купається в розкоші, а бідна – талановитий музикант, проте живе геть скромно. Ноель – то є звичайна дівчинка. Втім, сьогодні їй належить перетворитися на русалку. Зі золотистого біфлексу викроюємо чудовий хвостик. Чарівний смартфон сам дублює деталі, дива та й годі. Доведеться вчитися плавати.
Hmm?
Луска зі стразів виблискує, наче скарби піратів. Ви тільки погляньте, які вони невагомі та витончені. Малярним скотчем позначаємо контур ліфа. Рідкісні золотисті водорості прикрашають волосся. У вухах сережки-кристали. Цій русалці просто немає рівних у красі та багатстві. Морський пісок століттями переховував підводні скарби, проте Ноель, досліджуючи дно, знайшла безліч стародавніх реліквій. Русалка настільки заможна, що для примірювання всіх перлів не вистачить і дня. У вільний час Ноель грає чудові мелодії на арфі. Крихітний нарвал – то є її наймиліший коронований улюбленець. Життя русалки – тож немов казка в реальності. Рубі вітає глядачів. Ця чарівниця також незабаром вирушить підкорювати глибини. Старий пенал люб'язно поділився лускою. Зробимо викрійки. Хочеш на примірювання. Додамо об'єму синтепоном, хвіст дозволить плисти в сотні разів швидше. Прикрашаємо хвіст пасочком. Отакої він встиг зноситися. Всюди латки. Ліф скроєно з цупкої тканини. Волосся зібрано обідком. Це гостинець для Рубі.
Thank you.
Бідна русалка не може дозволити собі перли, проте все одно має чарівний вигляд. На морському дні зустрічаються і геть занедбані місця. Як тут знайти бодай щось вартісне? Ласкаво просимо до моєї оселі. Ручні мурени підтримують русалку в складні часи і завжди розвеселять, коли Рубі занудьгувала. О, любі мої, я страшенно зголодніла. Мурени відразу закрутилися і попливли геть. Повернувшись, принесли господині шматочок тортика. Дякую, ви точно не залишите мене голодною. <laughs> Візьмемо крихітну виделочку, додамо блискучих стразів. Геть інша річ. Столові прибори підводних аристократів. Ноель вирішила попоїсти фруктовий салат, екзотика під водою. Саме те для такої гурманки, як наша героїня.
Ох, наїлася вдосталь. Виделочка чиста. Можу розчесати волосся. Зубці чудово впораються з кучерями, просто чарівне укладання. З крафтового паперу вийшов морський котик. Малюємо миленький писочок більше глітеру, а на хвостику виблискують самоцвіти. Який милий підводний мешканець. Невже бідося загубився? Рубі помітила звірятко та приголубила. Ти сплив від господині, не бійся, зі мною ти в безпеці. О, ось де мій котик. Дякую, що не залишила його. Слуги вже обшукалися.
Hmm.
Твоє волосся так схоже на моє, стільки збігів. Не вірю власним очам. Я знала, що десь є моя сестра русалонька. Ми ніколи більше не розлучимося. Отак морському котику вдалося воз'єднати сім'ю. Для дошки бажань знадобиться будівельна сітка. Фарбуємо її в рожевий. Скільки класних штучок і як все вмістити. Фурнітурний медальйон прикрашено світлиною Рубі. Приклеюємо на дошку все, чого хоче русалчине серденько. Оздоблюємо рамку декоративним мохом. Що ж розмістити на дошці бажань? У мушлі виявився кристал. Гарний камінчик, додам його. Сподіваюся, це допоможе мені здійснити мрії. Дошка бажань дуже мотивує. Для наступної саморобки знадобиться п'ять заготовок з картону. Обклеюємо глітерним фоаміраном. Збираємо сидіння. Спинка мушля має просто розкішний вигляд. Прикрашаємо її золотистими линвочками. Мушлі обліпили низ трону. Крісло-трон може дозволити собі хіба що справжня багатійка. Час привести себе до ладу. Який колір вибрати, нехай вирішать помічниці. Ноель покликала слугу. Все зробимо найкращим чином, панянко. Русалоньки нафарбували нігті, очистили плавці, уклали волосся, підправили зачіску та попливли, залишивши задоволену господиню насолоджуватися образом. Крихітний монстрик приніс аркуш картону. Дякую, те, що треба. Розмічаємо на ньому укулеле, з'єднуємо заготовки, обводимо чорні контури. І куди ж без струн? Закріплюємо їх у деці, фіксуємо струни та намистинки для налаштування. Рубі навчилася грати на укулелі. Сьогодні вона вирішила випробувати свої сили на публіці. Може, комусь сподобається її пісня. Незабаром у мушлі зібралося багато сердечок монеток.
Панянко, чи ви могли би зіграти мою улюблену пісню «Мушля самотнього молюска»? Не пам'ятаю ноти, проте можу спробувати дібрати. Пані віддячила Рубі монеткою. Вийшло причудово. Слухачка була зворушена. Стільки оплесків Рубі жодного разу не чула. Дякую, добрі русалки, в мене перші фанати. Йой, що то за дивний предмет? Може, трон або скарбничка?
Hmm.
Рубі ніколи не зустрічала унітазів. Пошукаю на денці монетки, може, там заховано піратський скарб? Ха-ха. Залишився стирчати тільки хвостик. З фоамірану вирізуємо дві заготовки. Смужка завтовшки з гаманець, латка на латці, як би не розгубити монетки. Додаємо мох та блискучий якір, швидше би гаманець наповнився грошима.
Uh-huh.
На ринку величезний вибір матеріалів для декору та прикрас. Рубі прийшла вибрати собі сувенір. Який асортимент, просто очі розбігаються. Продавчиня показує їй намисто. Отакої, надто дороге. А що запропонує друга продавчиня? Яке чудове люстерко, просто мрія. Проте в Рубі є лише дві монетки, цього не вистачить. Продавчиня подарувала русалонці мушлю просто так. Візьми ще й люстерко, таланти треба заохочувати.
Thank you.
О, ви такі щедрі, люба пані. Приходь до нас іще.
Bye.
Зі щільного картону та глітерного фоамірану майструємо вішак для хвостів. Вирізуємо декілька заготовок. Усі їх потрібно з'єднати в стійкий вішак. Прикрашаємо стрічками, на каркасі виблискують стрази. Замість вішаків хвостики тримають глітерні біндери. На вішаку красуються ексклюзивні хвости, пошиті відомими модельєрами підводного світу. Сестрички завітали в гості до заможної русалки. Поглянь, скільки в мене вбрань, вибирай будь-що собі.
Hmm.
Та що ти, не варто, вони задорогі. Не хвилюйся через це. Ось, іди приміряй, тобі має личити. І справді, Рубі з новим хвостом, наче принцеса. Тобі так пасує. Та тут потрібен новий брендовий топ. Гаразд, приміряю.
Wow.
Справжня красуня. Дякую, сестричко. Дай п'ять. Малюк приніс баночку, що ти вже вигадав, бешкетнику. На клаптику паперу малюємо маршрут. Мапа підгоріла, де тільки їй не довелося побувати. Хай щастить мандрівникам.
У підводному світі відбувається стільки цікавезного. Тим часом мурени досліджують морське дно. В одній з мушель щось привертає їхню увагу. Хазяйко, поглянь. Русалка відкидає газету та з нетерпінням відкорковує пляшку. Диво, стародавня мапа. Ну, ми поглянемо, куди вона веде, раптом до скарбів. Рубі пливла точно за вказаним курсом. Незабаром на її шляху з'явилася величезна скриня. Ця мурена встигла доплисти першою та відкрити кришку скарбу. Просто не вірю власним очам. Русалонька на сьомому небі від щастя. Більше їй не доведеться потребувати бодай чогось. Привіт, заможне життя!